Друзі, доброго дня. Такий будиночок. 30 соток, все приватизовано. Газ заведений. Вода централізована в дворі, в хату не, не завели. Так, а тут через дорогу є ставок гарний через город. Ловиться риба, дозволяють місцевим ловити, говорять. Вуличка, саме ця це такий якийсь закуток, не асфальтована, але село повністю все асфальтоване, здорове. Є школа, садочок, церква. До Христинівки 12 кілометрів. Христинівський район Черкаська область. Показую будиночок. Вікна всі пластикові, окрім віранди. Релізний забор інтернет проведений, здається такі забори. Ата глиняна обштукатуряна. Лагонка. Та так, це віранда. Тут планувався ванна, туалет, мав бути. але ще люди не встигли доробити. Проводку міняли. Автомати поставлені. Так, це перша кімната така. Поли дерев'яні. Опалення газове, парове. Так, тут спальня. Кухня такая з грубою. Чільник газовий, газ заведено до плити і до кутлу. Також вікна металлопластик. Третя кімнатка така. Виходить кухня і три кімнати. деревянный тут. Так, и летняя кухня с газом. Да, да, я сейчас. Это тут перед двором такая делянка Це літня кухня піч колись була, Ага, заведений госбачив сюди так, погріб. Заборчик такий, це є коморки, туалет це город іде? Тут стара хата вже розвалилася, люди не приїжджають город засівається тут. Такі надвірні споруди, зараз заглянемо трохи. Так хатка виглядає з середини двору. Погріб у такому стані. Не знаю він закритий, не знаю чи тече чи ні. Такий хлів для худоби. Город отак ідеш до самого низу, по шнурочку. Я ж тут 30 соток все разом. Отак От вода в дворі, газ проведений, інтернет проведений. От така хатинка. Опалення газове. Вікна пластикові, 30 суток, все приватизоване.